Так, друзі, всім привіт! Нарешті отримали цибулину в цьому році. Е, як ви знаєте, що в цьому році дуже великі проблеми в Нідерландах з погодними умовами, тому дуже великий був дефіцит цибулини в цьому році від позаминулого на сорок відсотків дефіцит на ринку. Але все ж таки замовлення моє в повній мірі зібрано. Ті люди, які у нас замовляли цибулину тюльпанів, так само. В принципі, там плюс-мінус були деякі заміни, але в цілому е- ця цибулина прийшла так, як і планувалось. Єдине, там в мене в цьому році дуже мало білого тюльпану. От з білим прям, ну, дуже велика проблема. І ті люди вже, які хотіли в березні замовляти цибулину, вони її вже, в принципі, не могли замовити, тому що вже в Нідерландах е, ніхто не приймав замовлення. Казали, що е, буде якийсь сток-лист там наприкінці весни, але і там його не було. Потім казали, що серпень місяць, в серпні місяці також не було, не приймали замовлення. Потім вже казали, що сток буде п'ятнадцятого вересня, вже п'ятнадцяте вересня, тому стоку ще досі і немає. Але знаю, що на ринку цибулин дуже високі ціни. Там щось і по триста євро за тисячу штучок, і, і навіть більші ціни. В мене люди, які купували, там е, е, ціна була в діапазоні там, від двохсот євро, там навіть сто дев'яносто п'ять, якщо я не помиляюсь, ну і до двохсот п'ятдесяти, і ті, що сорти подорожчі були, і двісті, ну там двісті шістдесят могли бути. Але так в цілому ціна не змінилася. Е, ціна як була в березні місяці, так, ну, в середньому і залишилась. Ну там плюс-мінус п'ять-десять євро в ціні на тисячу змінилася. Так, що можу сказати про цибулину? Цибулина в цьому році, як на мене, ну, прекрасна. Хоча там кажуть, що великі проблеми на полях, там і все остальне, і фузаріоз. Ну, я вам скажу так, що в минулому році була цибулина набагато гірша, ніж в цьому. Ось, як ви можете бачити, як виглядає цибуля. Ось сорт тайм-аут. Ну, велика цибулина. Сорт мілкшейк, подивіться, ну це, це просто небо і земля, ну це яблуко. Це навіть не дванадцять плюс, а мабуть ще й більше. Так, що вам ще показати? Strong Gold. Ось так Strong виглядає. Ось Катінка. Катінка дванадцять плюс. Також є Катінка одинадцять дванадцять. Хенні Вандермос. Також цибулина, ну, прям неймовірно, гарна. Колумбус.
Карі. Так само цибуля, ну, ну дуже класна. В цьому році прям я задоволений цибулею. Ось здається, це сноуборд, це білий, так той, який нам дали. Білого взагалі не дали, нам дванадцять плюс. Оце одинадцятий-дванадцятий розмір сноуборд. Хотілося дуже апдейта. Я вже взагалі мовчу про такі сорта, там як Кобла, Місяць Медведєва. Також сьогодні розподіляємо замовлення. Ті люди, які у нас замовляли, можливо, навіть сьогодні і вже відправимо новою поштою цю цибулю. Ну, на цьому все. Гарного всім дня. Звертайтеся.